У четвер, 18 квітня, у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки відбулася творча зустріч з письменниками Марією Моклицею та Василем Слапчуком. Зустріч модерував Володимир Шовкошитний, що є засновником видавництва «Український пріоритет». Студентство з захопленням слухало презентації книг та мали змогу ставити свої питання. Як це було? Дивіться далі.
Справді, мені трошки ніяково, що я так опиняюся в цьому сусідстві, тому що, ну, насправді є Василь Слапчук, який для мене живий класик, якого я завжди дуже любила, стежила за його творчим шляхом просто і намагалася щось там рефлексувати час від часу. Тобто, ну і тут раптом я так, дякуючи українському <laughs> пріоритету, просто в одній компанії з класиком. Мені це дуже велика честь і, ну, не подумайте, що я вважаю, що я просто тут поруч, я десь збоку. Ну, більшою мірою, мені, звичайно, хотілося б зразу трошечки зауважити. Науковці різні, і письменники теж різні. І мені здається, що наше з вами завдання всіх присутніх в цій аудиторії розрізняти. Тому що насправді слово, воно, ну, як сказано, це Бог. Тобто ми користуємося словами повсякдень, а слово володіє нами. Слово, воно визначає наше життя. І, власне, ідея моєї книжки «Обакон розчакловувач слів», вона впирається в цей тривалий пошук, що таке слово. Кожен має свою відповідь. І мені здається, що той, хто наважився щось написати і оприлюднити, він мусить насамперед відповісти на це питання, що для мене слово значить, яке слово. Шукати слово, відкривати його, ну і нести потім, якщо ти вважаєш, що відкрив. Це обидві книжки виношені дуже тривалий час. Я завжди вболівала за наше письменство, не тільки теперішнє, минулих часів. Завжди хотілося їх шкодувати, письменників. Завжди ти розумів, якого подвигу вимагало від них це письменство, яких життєвих надлюдських зусиль, наскільки вони були там в своєму часі змаргіналізовані, в жебрацькому стані, в приниженому, ну, і закінчилось, знаєте, радянськими часами, коли просто знищене ціле покоління.
Письменників. І мені не хотілося бути в числі письменників, ну, які заробляють. Я знаю, що неможливо, вся історія про те говорить наша, неможливо заробляти собі це як праця. В світі це праця, письменство. Ти робиш, ти на цьому, ти живеш цим, так? Це твій шмат хліба. Ну, в Україні досі так нема, досі нема. І, ну, уславлені імена, які, мабуть, ввійдуть в історію, яких читають, захоплюються, вони обов'язково збережуть оте цінне, що є в українському світі для поколінь наступних, але, ну, вони це роблять, тому що не можуть наробити. Вони це роблять десь на узбіччі іншої якоїсь діяльності. І я думаю, що і пан Володимир Шовкошитний з задоволенням би пішов на письменницькі хліби, але є інша місія, яка, я думаю, просто це видавництво «Український пріоритет», воно продовжує іншу місію, ту громадянську позицію, яку пан Володимир, ми знаємо його як дуже-дуже впертого, яскравого діяча, який, ну, раніше за інших змагався за українську державу, який дуже багато вклав ресурсу людського і всього іншого. І, ну, це його місія також, звичайно, і в творах художніх, які він, і художньо-белетристичних, публіцистичних. Тобто вся діяльність, вона скерована на оце українство, на український світ. Ну, мені здається, що на найглибшому рівні, ну, ці книги я старалась робити, звичайно, як професійний фахівець з знавець літератури. Але в них вкладений ще інший ресурс. Мені здається, що обидві книги, вони щось там про українське говорять. Про українство, про український світ, про те, що він є, він існує, він цінний і його треба захищати. Ну, і якщо це відчитається ще кимось, то, ну, я буду щаслива. Дякую.
Дякую, пані Марія. Найкоротший шлях до
Задум дуже давній, це десь коли ще архітектура Луцька тут не помінялася. Там, прошу?
Прийми його, він мені заважає.
Кого?
Сам.
Цапа.
Ну, нічого собі.
Кудись туди його.
Дайте мого запаху. Я там виходив туди гуляти, я пам'ятаю, що я там на цьому, то це роки 25 тому я написав перші там, ну, 4-5 сторінок там в зошиті. І воно так лишилося. І ще там трохи розкинув як задум, тобто як би воно могло розвиватися. І так його закинув. А потім, не знаю вже з яких причин, я повернувся до цього. Звісно, там воно вже багато що змінилося. Ну, якби коротко, історія про дівчину. Так, якби. Воно трошки ніби так, ну, ніби до фентезі, так, чи до чогось таке близьке. Але насправді ні, мені важливо було якийсь, ну, суд. От людина живе, ми живемо, ну, якби от, як живемо, з дому до університету, з університету додому і так туди. Це таке, якби, і багато не помічаємо того, що, скажімо, перший раз ми взагалі можемо пройти по життю і не помітити, бо перший раз ми не помічаємо, бо ми дивимося під дорогу, а потім ми вже другий раз йдемо вже за якоюсь звичкою. Ну, тим словом, що ми живемо в світі, котрого якби не помічаємо. А світ, він дивний. Ну, і, ну, якби люди дивні, і взагалі він цікавий. І що важливо, нинішній світ, як на мою думку, він потребує, ну, якщо не рятунку, то принаймні помочі. І ця дівчинка, ну, от, вона якби живе, але не знаю, тобто їй вже в неї місія, якби цей світ, ну, врятувати, світ український чи світ загалом. І це я намагався вибудувати так, щоб це було, ну, так, напів, як би це сказати, що це може бути так, як, ну, чи це сон, чи дійсність, так, якісь речі, от з ким вона бачила, чи це і те, що дійсно вона була хвора, і це і чи то справді це було, чи знову ж якісь, чи це придумане, ну, тобто я намагався на якісь такі межі це вибудовувати, щоб це було як реальність, тільки така якась, ну, трошки дивна реальність. Я не знаю, що розказувати про книгу, котру написав. Ну, ніби все, що я хотів написати, я вклав в неї, а розказувати про книги – це вже якби окремий дар і окремий фах, ну і талант окремий. Так? Якби я вмів розказувати про свої книги, може б я їх не писав, я просто ходив і розказував про свої книги і мав би успіх, <laughs> думаю, більше, ніж коли ти пишеш книгу.
Ну, для студентів я все ж таки скажу два слова. Ну, це надзвичайно цікавий роман про супервумен українську. Ну, ви ж розумієте, супермени, це ж теж якби та українська така героїня.
Так, мені хотілося, щоб це вона була, так, щоб це була дівчина, саме дівчина.
Я спочатку вона супергерла була.
Так.
Супергерл.
Щоб
Ну так, вона
Так. Вона потім стала вже супервомен в кінці.
супергерл, да, але ну,
вона ніби якби лишилася, ну, ще, оце також ми не знаємо, що там далі.
да.
Ну як, ні, написав, ми вже так вийшло, написав.
Ні, це тільки так, пан Володимир, от ви ж бачите, вже якийсь букваліст. А може він, що він там, митися пішов, та це.
Можливо. Таке буває.
Не знаю, що розказувати. Це правда. Що я хотів сказати, ну, Толстого колись питав, ну тепер не знаю, про російських письменників не можна, мабуть, говорити.
Іронічно, тільки іронічно.
Це писали, ну, що там за Анну Кареніну, здається, сказали, ну, що він там я би хотів сказати. Ну, він, що якби він спробував розказати, що він хотів сказати, ще треба було б ще б написати стільки. Тому, не знаю, це така, ну, якби, трохи серйозна, трохи розважальна. Для мене книги завжди були розвагою. Тому з дитинства я любив читати і люблю читати, і вони дотепер лишаються мені розвагою, навіть і наукові. Хоч пан Володимир каже, що рацію тільки так.
Отак я і знав, що науковцям не можна казати правду про них. Тому що зразу сприймуть її неправильно.
А мені і наукові деколи я з емоцій читаю, коли мені подобається, коли тут я знаходжу якісь такі речі.
Так і пишуться ж багато наукових з емоціями.
Так. Так що ми трошки, пан Володимир, вам вертаємо, щоб ви не...
Добре.
Дякую. Ну, цікаві питання, звичайно, тому що ну, коли ти вивчаєш все життя, читаєш класику, розкішні романи, якими захоплюєшся, поезію, яку вчиш, боже мій, скільки там віршів в голові, вивчено на пам'ять, як зразки, як такі, що просто вони геніальні. Ясна річ, що це знання, ну, воно трошки заважає, мабуть, в якісь моменти, зобов'язує, тому що ти розумієш, що ти, на яке поле ти входиш, правда? Тобто це ж, ну, сакральна територія. І щось там таке написати, аби що, бо я вмію писати, ну, Це тільки в дуже юному віці можна, не боячись і відразу, і отак, як ваш <laughs> цей протеже. Більшість все ж таки тяжкий шлях проходять в літературу, і ми це знаємо з біографії. Ну, з іншого боку, ви знаєте, той багаж, ті знання, вони все ж таки сприяють. Тобто для мене це, ну, от зразок, який я, ну, не повинна погіршити. Тобто я, якщо я вважаю себе професіоналом, який розуміється на літературі, значить я мушу бути і людиною, яка на практиці це покаже. Ну, зрештою, все життя я так роблю. А які жанри мені знадобляться по ходу життєвому, такі я стараюся опановувати. Це не завжди, майже ніколи це не публікується ніде, йде в якусь конкретну таку, ну, дуже-дуже прагматичну сферу. Тобто, ну, використали, використали, є жанри. Жанри для всього. І для мене жанр – це, ну, насамперед. А от щодо стилю, то я опановую жанр кожного разу. А от стиль, ну, доводиться шукати все життя. Тому що стиль – це щось таке, що, ну, вивчити, запозичити і імітувати – це бути епігоном. 100%. То стиль треба знайти. Знайти як? Ну, от поезія, вона допомагає його шукати десь із глибини, з ірраціональних сфер. Бо розумом жанр. Жанр шукаєш, жанр опановуєш. Він треба. Хтось надихнув, хтось дав зразок якогось жанру і так далі. Це, мені здається, навіть у будь-якого письменника, але якщо він пише великі твори, то, ну, раціональне мусить бути осмислення, мусить бути якась рефлексія. А стиль, ну, мені здається, що це якесь таке словесне оформлення людського духу, неповторності. Кожна особистість неповторна, але як цю неповторність показати? Як довести, що вона взагалі існує? А комусь хочеться бути як всі, не хочеться бути окремо, не хочеться бути надто оригінальним. А інші вважають себе дуже оригінальними, ні на кого не схожими, не бачать навколо себе нічого. Тобто люди різні дуже. І якщо вже людина відчула якесь призначення, якесь бажання себе реалізувати в чомусь, ну, вона різними способами шукає. Треба просто прислухатися.
До якихось глибших сфер, якісь підказки ловити, сновидіння важливі все життя. Ну, <laughs> власне, в моїй книжці про це написано, наскільки сновидіння – частина життя такого, яке не можна ігнорувати. То не менш важлива частина, ніж все інше. Ну і так далі, по-різному складається. Ну, я відповіла.
Стиль, я не знаю. Стиль, ну, очевидно, у мене мав би бути якийсь стиль, я собі думаю.
Так, <laughs> він у вас не сплутаєш ні з ким.
Так? Але я йшов до нього і раціональним шляхом, оскільки я коли розпочинав писати, я не те, що про стиль, я просто, ну, мені треба було навчитися писати, щоб його хоч надрукували, а друкували та й тоді графоманів, а мене все одно не друкували. Так що треба було вийти хоч на рівень тих графоманів, потім те все переступити, тоді оцей стиль поступово виробляв. Якби, скажімо, ну, зараз, ну, Марія Василівна казала, так, ну, як я багато років займаюся цим, ну, я думаю, що я здатний відчитати чийсь стиль і навіть здатний, думаю, що імітувати його, відтворити. Так, якби, тобто, оце, якщо коли я задумую річ, ну, я не думаю, яким ж я там цим стилем буде, але десь воно це, як є установки комп'ютерні такі по замовчуванню, це все, відповідно, воно десь все це має воно зібратися докупи, бо не можна ну, написати так, от з ким оцей крайній роман, і так, от якби про дівчину, так він також вимагав якогось іншого стилю, іншого мовлення, іншого там це.
Імітувати, так. Угу.
Чи там за стиль, ну, багато що можна говорити, я не ставлю мету за стиль. Хоча, я думаю, може б цікаво було просто, ну, якби зробити експеримент якийсь. Але щоб це робити, це треба, ну, в нашій літературі це розкіш. Бо, звичайно, книга треба, щоб хтось надрукував, знайти видавця, от як пан Володимир. А якщо почне з експериментами, щоб це, ну, Володимир Володимир скаже, а хто ж його читати буде, куди ж його там кому? І так воно виходить, що, ну, може, щось писав би, робив би, тільки що з ним потім. Що до того, чи поет з письменником бореться? Ні, я думаю, вони один про одного, може, і не знають.
Це коли я прозу я одночасно розпочав писати з поезією. Просто я потім багато дуже займався поезією, що проза трохи вона якби так осторонь. Але я і від початку, тому я не можу сказати, що я колись перейшов до драми. Я пробував від початку писати геть все, я таки драм не писав.
От в мене питання завжди.
Так. І в мене і жалю нема, що це.
А мені здається, що у вас вже вийшло, тому що
Хоча, може так, бо я останнє діалогами,
Ну, діалоги розкішні. Так.
діалоги, так.
так, мабуть, так, тільки знову ж, і куди б я це подів? І це знову ж багато речей.
Бо це ж треба театр шукати, правда?
Так, створіть мені театр, я напишу драму.
Це треба режисера. О, якби який театр сказав вам, так як пан Володимир замовляє історично.
Я думаю, що так. Власне, от я з тих письменників, котрі, ну, от я не вважаю, що писати на замовлення це погано.
Так, і я теж не вважаю.
Важливо, як ти напишеш це. А чи тобі замовили його, чи звідки ти його там...
Ну, погодьтеся, що замовлення – це додатковий мотиватор.
Яка... Це навіть це дуже важливий мотив.
Бо це...
Якби мені пан
Так.
Ти маєш гарантію, що воно
Володимир...
Так.
буде надруковано.
Що воно комусь треба.
Так?
Принаймні, одна людина сказала, що це...
Якби мені пан Володимир замовляв романи, я б йому щороку по роману писав, а він не замовляє. Я б йому, може, два на рік писав.
Окей, замовляю історичний роман.
А, ні.
О,
Запевняю вас. Тому що...
це йдеться про інших науковців.
Про інших, так. Тому що ми з паном Василем маємо амбіції, які жанри опановувати для того, щоб потім їх змінювати, щоб порушувати приписи, канони. Ну, якщо ти не опанував жанр, то ти нічого і не додаси новаторського, нового. Тобто школа, база є завжди. Для чого ми тут, в цій аудиторії, зібралися? Для того, щоб вчитися. Чому вчитися, якщо це частина літератури? Жанрами користуватися. Все, що словесне, все жанри. Ну, можна назвати їх по-різному, можна про них сперечатися, але все жанри. І в цьому сенсі правда. Життя. Жанри – це життя. Але жанри – це ж великий мотиватор для письменника.
Без сумніву.
Бо ж ти прочитав і...
Це дороговказ йому на.
Так.
Я тобі проклав, їдь, знаки дорожні.
Але потім з'являється амбіція його вдосконалити, скажімо.
Углубіть, як казав Горбачов колись.
Ну, мабуть, справа в тому, що є, все-таки є дуже рідкість, і треба, там, є якісь, які оті там, хто там, що вони от Приходять з незнанням, і в тому незнанні творять щось, те, от вони в них нема, вони нічого не знають, і вони творять, як от їм надиктується, і оце от воно, це, тобто від початку, тобто вони якби тобто вони не порушили, бо вони їх і не знали, тобто вони прийшли просто отак заклали.
Угу. Так, так.
Але це рідкість, це насправді рідкість. Більшість все йде шляхом, ти його мусиш вивчити, знати, в ньому освоїтися, тоді його якось там вдосконалиться, і тоді порушити, бо рух можливий тільки при порушенні правил, зміщенні цього, але естетично це має бути не просто, щоб
Не пам'ятаєте, як до вас прийти сьогодні?
для...
16 число.
Хоча зараз я не знаю, оскільки може там і зумисне можна для оригінальності щось зламати, але це все, мабуть, відчитується, де це природно, де це не природно.
Ну, порушення, я дуже часто це кажу студентам, що от є правила, але дуже часто для письменника вони існують для того, щоб їх порушити.
Так.
Але порушення мусить теж бути серйозною місією. Для чого ти це робиш?
Безперечно, це не можна буде як порушити хуліганство, так?
Так.
Це має бути...
Хоча і це було в літературі.
Так, і навіть багато, і дуже багато, і воно також якби, але воно так і лишилося хуліганством, так, якби, бо це швидше всього, так.
Так, так. Тобто воно щось розхитує, воно дає якусь іншим, наприклад, сміливість, правда, відкриває.
Так, щоб людина не закривала. Це просто, мабуть, відкриває людину, тобто дає якусь готовність до сприйняття, а тоді вже, можливо, вже якісь...
Висилайте. Я вам зараз на цей телефон напишу.
Ну, в мене ніколи не було автора, на якого б я рівнявся. Було багато авторів, якими я захоплювався, котрі мені давали стимул. Тобто, за більшість це вони зарубіжні. Якщо брати про українських, і тепер котрі живі, то це якщо з поезії Калинець і Голобородько. А якщо з прози Валерій Шевчук, це, мабуть, на котрі, але це не значить, що я хотів би бути як вони, чи хотів би, але я захоплюю дотепер Шевчуком, він взагалі, він, я думаю, він дуже мало оцінений, він універсальний письменник. І, ну, а ці, я думаю, вони десь по-своєму геніальні. Так, якби Голобородька взяти, так ми говорили за оригінальність, Калинець також. Лариса.
Ну, я так само. Я не маю такої книжки, як ото Ніцше, що от прочитав Шопенгауера і став іншим, <laughs> перевернув його, так? Ну, є такі випадки.
Ну, правда, він потім його ж і відкинув того Шопенгауера.
Так, щоб потім відкинути. А, ну, мабуть, і так воно, це рідкісно, щоб так було. Бо це дуже-дуже близько від того, щоб стати залежним.
Так.
Від такого автора. Ну, то простіше епігоном стати. А ну, були автори, які дуже захоплювали, це по життю різні дуже. Кожен вік вимагає пошуку своїх якихось авторитетів поетичних. Ну, я не знаю, я поетичні досі пам'ятаю своїх кумирів, вони так і залишились, ну, по-різному. Симоненко, якого я збірку повністю знала на пам'ять, і Шевченко, якого я теж знала на пам'ять майже всього в шкільні роки. Я думаю, що це впливало, правда, але ніколи не було в мене думки щось подібне написати. Тобто це ж якось ішло окремо. От я захоплююсь, я вважаю, що це якийсь поетичний зразок, але щось подібне написати, ну, просто не спадає на думку.
Взагалі письменники не дуже один одного люблять. І читати, і загалом, якби так, якби і великі письменники великих не дуже між собою, скажімо, он той же ж Толстой з Достоєвським, вони навіть не перетялися.
Ну, так.
А я люблю письменників. І читати я люблю, і це мені.
Ну, це, мабуть, тому ми науковці ще.